Вода з екологічно чистих джерел торгової марки «Аляска» представляє екологічно чисті міста планети у програмі «Еко-Сіті». Повна назва міста звучить як Вільне та ганзейське місто Гамбург. Гамбург має особливий статус міста республіки. Це федеральна земля, культурний і промисловий центр північної Німеччини. А нещодавно комісія ЄС присвоїла Гамбургу титул зеленої столиці Європи. У Гамбурзі мешкає понад 1 мільйон 700 тисяч чоловік. Це друге за кількістю населення місто у Німеччині і шосте в Європейському Союзі. Місто розташоване на берегах ріки Ельби, неподалік від Північного моря. Протягом усієї історії Гамбурга ріка Ельба відігравала важливу роль у житті міста. Ще у 905 році Карл Великий заснував тут поселення Хамабург, що зі старосаксонської перекладається як фортеця на березі ріки. У середньовіччі Гамбург входив до Ганзейського союзу, що був торговим монополістом у районі Північного та Балтійського морів. З тих часів у Гамбурзі залишився славетний Фішмаркт, найстаріший у Європі рибний ринок. А сучасних переваг Гамбурга не злічити. Звання культурної північної столиці виправдовує велика кількість навчальних закладів – 40 театрів та 50 музеїв. В експозиції художньої галереї міста можна помилуватися шедеврами Пікассо, Моне, Рембрандта, Ворхола та інших митців. А ще унікальність Гамбурга в кількості мостів. Неймовірно, та тут їх аж 2302. В якому місці України ви б не жили, ви завжди можете пити екологічно чисту воду торгової марки «Аляска». «Аляска» видобувається тільки з екологічно чистих джерел. Замовити воду «Аляска» в усі міста нашої країни можна у єдиного національного оператора доставки води додому та в офіси компанії «Нова».